Зараз буде обзор на цей домик. Цей домик називається просто е, горний домик. Тому що він на горі, як бачите. Це просто дім з призмаріну. Ідемо. Тихо! І що? Тут дах нахилений. Так. Так, зайдемо в дім. Так, тут будемо щось доробляти. Перше, що треба зробити, ми це зробимо. Просто зробимо ліжко, поставимо. Над ліжко ніж шафки і дерев'яне ліжко.
Кльовий відпочинок для справжніх чоловіків – це рибалка.
Бачите.
Первак та Радіо Шансон представляють щосуботи та неділі о сьомій ранку рибну погоду.
Це ми робимо для кота, зараз зробимо.
Відмінний прогноз, де риба клює і душевно буде з друзями.
Ні, ні, ні.
Відпочивай як свій серед своїх.
Це робимо для кота.
Партнер проекту «Первак». Друзі, відпочинок для душі, розуміння з півслова. Первак. Свій серед своїх.
О. Тут буде в нас умивальник, я так зрозумів.
Аэропорты табло. Прости, нам с тобой вправду везло, а значит, будет вести софиты, лампы прожектора. Мой друг, наверное, жизнь, она и вправду игра, и пусть на наших часах нули вновь летят поезда, в карманах рвутся рубли, танцуй со мной, это шанс.
Дивіться, як робиться шкаф.
Вперед, вся эта музыка здесь, и она про нее.
Бажано це забрати, це забрати. Ставимо тут блок. Ось так. Знаходимо люк ще раз. Це можна робити навіть на ранніх версіях, тому що в мене зараз, як ви бачите, нуль шістнадцять нуль. Це можна робити навіть на нуль п'ятнадцять нуль. нуль п'ятнадцять.
Момент, пойдем со мной скорее, и мы встретим рассвет.
Так. Що ми робимо? Ми закидуємо рибу, викидаємо рибу.
Лучше вспомним про плюс, и пусть на наших часах нули мы здесь.
Так, тепер сідаємо на Shift, підходимо. Заставляємо ось так блоками. Оце добре. Тут це нічого, треба просто зламати. Ну це нічого.
Що ти нервуєшся, зайка?
Нічого.
А?
Нічого. Так, робимо. Нічого, заставимо так. От що ти робиш. І дивіться, що в нас вийшло. Так. І ми. Оу, shit. Ну нічого.
Курочка.
Зараз просто акваріум зробимо.
Кого там гавкає?
Я я тобі, тобі тут ставив, де воно є?
А я де знаю, де ти де ти.
Це чомусь не хочу ставитися. Чому не розумію?
І ти певно, що ти там ставив, а може ти там не ставив.
Про нас з вами. Михайло Бублік на шансон, музика про нее.
Де я рівно ти там в кишені не ховала.
дев'ятнадцятого листопада в Україні День працівників гідрометеорологічної служби.
О, поняла?
Дідо, до речі, сьогодні в тебе день ангела.
Гідрометеорологічна служба близько двісті
З днем ангела.
У кого?
сімдесят п'ять тисяч
З днем ангела.
У кого?
прогнозів.
В тебе.
Повсякденна цілодобова робота метеорологів, гідрологів, синоптиків дає можливість завчасно вжити заходів
Мене? Що мені день Віктора? Та де? Бараболь.
Ось тільки що говорили.
до запобігання можливих збитків від небезпечних явищ погоди.
І сьогодні день хлопців.
Кого?
Гідрометеорологічна служба України, до речі, налічує
Чоловіків.
А, день чоловіків там.
більше тисячі пунктів спостережень за станом
День Віктора,
І чоловік.
атмосфери і водних об'єктів.
Василька.
Всіх професіоналів своєї справи
Правда, Богдан?
Ну.
вітає зі святом шансон. Синоптики стверджують, що на території України е, найближчу добу пошириться тепле середземноморське повітря, опадів не прогнозують. Отже, більш детальна інформація про погоду на шансоні за декілька хвилин. Олександр Добронравов співатиме пісню «Волчица».
О, дивіться, яка красота.
На здоров'я.
Дякую.
Ну видно, чого нема тих грошей? Ну та до яблучника нанести гроші.
О.
Алло, сказав, перекине. А коли він де перекине, я не знаю.
Баба!
О.